Маємо поміститися. Так. Я думаю, ну, ми, в принципі, мали б поміститися.
В автентичному кріслі посидіти. А ще можна, друзі, тут ще хтось один може сісти. Бачите, всі в шубах. Все, я так розумію. Вірування, ну і, звичайно, про цікавих людей. Там не тільки мольфари, там і старожили, і священники, які теж мають дар і силу, і майстри, і ті, хто люблять співати, танцювати, на чомусь грати, щось виготовляють. Всі цікаві люди нашого регіону. Так от, хто такі гуцули? Як ви думаєте?
Люди. Жителі місцевості цієї.
Ну, найправильніше визначення. <laughs> Взагалі на заході України, крім гуцулів, і лемки проживали. Ну, після операції «Вісла» Сталін віддав їхні землі полякам і словакам. Лемки десь бігають. Виключно. Землеробством тут не займалися, збиральництвом теж. Тільки овечки. Овечки повністю годували і одягали гуцула. З овечої шкіри виготовляли одяг, деревця. Дерево має бути дуже і дуже сильним, щоб витримати ці удари і ці порізи. Якщо процес розпочали весною, до весни спостерігають над деревом.
То насічки, да?
Так, починає засихати, відкидають, вибирають інше. Інше засихає, ще інше. І до тих пір, поки не знаходять таке деревце, яке не засихає. Весною пускає паростки, підходить. Тоді його зрізають, знімають кору, розпарюють, гнуть, і вже утворюється така палиця із такими різними засічками, насічками, як шрами після ударів. Проводять кінцевий обряд. Ну і, звичайно, бабуся мольфарка йде в чуже село чи десь на базар, всі бачать, що бабуся непроста, що жартувати з нею не варто, бо може в жабу перетворити, якщо захоче, звичайно. Так що побачите таку бабусю, майте на увазі, що і бабуся непроста, і палиця непроста. Так що палиця посох — основний амулет градівника. Примівники мають теж свої особливі амулети, які теж передаються з діда-прадіда. Я вже вам розповідав про, не розповідав, згадав про Нечая. Знаєте, чули, так, про Нечая?
Ну, він відомий багато чим. Найбільше тим, що як в Чернівцях був фестиваль «Червона рута» в 89-му році, то ті, що організовували фестиваль, знали, що буде багато сильних дощів, будуть падати зливи. І запросили Нечая, щоб він керував погодою. Він там 3 дні ходив по Чернівцях, дощу не було. Тільки фестиваль закінчився, він поїхав додому і хлинули дощі. Правда чи неправда, не знаю, але багато хто пише, що таке реально було. Так от він користувався от такими амулетами. І називає такий камінь гадяча пацьорка або зміїна намистина. По легенді, є один день в році, це свято Воздвиження, коли всі змії кубляться і йдуть в сплячку 27 вересня. А перед тим вони собі вибирають камінь і по черзі шиплять на нього. І камінь перетворюється в желеподібну субстанцію. І тоді підповзає найстарша змія, королева, і своїм ядом, своєю отрутою плює і утворює такий отвір. І ті, хто хочуть ворожити і чаклувати, ідуть в гори і знаходять такі камінці. Звичайно, що це легенди, яких багато. Я і колекціоную ці легенди. В кожному селі є свої. Але такий амулет використовують за призначенням і дотепер. От я вже говорив про Микуличин. Це одне з найбільших і найстаріших гуцульських сіл. І живе там дідусь Василь Гундяк. Йому десь 78 років, він старенький. Так от він примівник, і в нього тільки такого роду амулети. Він щось робить над водичкою, переливає в отвір каменю, зверху ставить ще один камінь, знову переливає. І так протягом 2-3 годин дідусь проводить свій обряд на будь-яку проблему. Використовує при цьому давні дохристиянські слова примівки, яким сотні, сотні, можливо, і тисячі років, там вже нічого не розбереш. Використовує християнські молитви, «Отче наш», Богородицю, посилає в святі місця, так як дідусь вважає себе християнином, як і кожен мольфар. Дідусь ходить до церкви, в свята не ворожить, і в піст теж нічого такого не проводить. До цього свого обряду він ще й каббалу іудейську частково додає, в нього й амулети там до каббали. Кожне покоління таких людей щось додавало своє. І утворився такий дуже цікавий фольклор. Такий, не знаю, скільки сотень років йому. І, звичайно, суміш релігій. Наша церква табу робить. З отвором, але отвір не змійка видула, а грім вдарив, як кажуть гуцули, блискавка. І називається цей камінь громовиця. Тут часто б'ють громи, блискавки, попадають в каміння, в коріння, в дерева. Для гуцула такий предмет буде носити сакральний характер. Такий камінь піднімуть, дерево виріжуть і несуть додому. Над ним будуть ворожити, коли проблема з худобою.
Бо як колись говорили, якщо помирає новонароджена дитина маленька, то це не дуже велика біда, бо народиться інша. Кожного року діти народжувались. А от якщо помирає корова, годувальниця, то це вже дуже велика біда, бо від голодної смерті може загинути ціла родина. Використовується в одному великому християнському святі.
На кутю? На Різдво.
<clears throat> Як потім мити від тіста? Замішують там, де немає таких стінок.
Це щось для сипучих.
Хлібниця.
От ближче, ближче. Так як в гуцулів хлібниць навряд чи були хлібниці, але...
Ну, типу, миска для
Ага, не знаєте. Пасківник, пасковець. Пасковець. Сюди ставили паску і несли до церкви святити. Зберігання чи носіння паски. Ті самі символи, ті самі символи, але назва інша, збереглася ще давня, прадавня. Дорідник, дорідник, приносити дари. Це були дари богам для хорошого урожаю.